170 знімків боїв та здобутків. Усі вони зроблені непрофесійними фотокорами. Старший офіцер Богдан Морозовський, працівник прес-служби внутрішніх військ, не один рік фотографує своїх колег.
Громадський ЗМІ внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України.
Його матеріали займають майже чверть усієї виставки.
Показана реальна робота підрозділів спецназу, те, як вони живуть, чим вони займаються, як справжні емоції. От можна подивитися, поглянути на цю фотографію. Людина, от, розбите око, весь в пилі під колючою проволокою, людина прагне перемоги.
Світлини охоплюють усі важливі події в житті українських спецназівців за останні 10 років. Ідея створення виставки – ініціатива військового благодійного фонду. Організатори кажуть, намагалися максимально точно відтворити роботу і показати усі роди військ, а також розповісти більше про завжди таємничі підрозділи спеціального призначення.
Кому-то нравится там воздушно-десантная тематика, кому-то нравится водолазная и так далее. То есть тут на вкус и цвет товарищей нет. Выставка как бы это организована в целях популяризации подразделений специального назначения. То, что делается в других странах на государственной основе.
Це наші миротворці в Косово, це на військових змаганнях, а тут тримають під прицілом ворога. Такі фото найбільше ваблять дітей. Цей квартет прискіпливо оглядає усі світлини і всіляко жестикулює біля кожної.
Я прийшов подивитися та узнати побільше про спецназ.
Мій тато теж військовий.
Мені теж картинки сподобалися, а мені сподобалася ось ця, ще мені сподобалася одна і все.
Виставка фотографій «Служу українському народу» і спецназу в Українському домі триватиме до 30 жовтня. Світлини не продаватимуть. Мета організаторів – якомога більше розповісти про службу і спецпризначенців. Ігор Шумик, Олена Порошан, «Соціальний пульс».